Росіяни вночі масовано обстріляли Миколаїв. Там зафіксували 8 ракет С-300, одна із них попала у житловий будинок. Вщент зруйновані два поверхи. На місці влучання російської ракети працюють відповідні служби. Із-під завалів рятувальники дістали 11-річного хлопчика, з ним працюють медичні працівники. Ще 7 людей зараз шукають. На Одещині цієї ночі українська протиповітряна оборона збила 4 російські дрони «Камікадзе» іранського виробництва «Шахід-136». Про це відзвітували в оперативному командуванні «Південь» повітряних сил Збройних сил України. За минулу добу українські військові знищили 20 іранських безпілотників. Знову накрили з градів та важкої артилерії цієї ночі росіяни Дніпропетровщину. У Нікополі унаслідок цих обстрілів важкі поранення отримав 59-річний чоловік. Зараз він у важкому стані, з ним працюють медики. Загалом у місті понівечені понад 30 житлових будинків, газогони та лінії електропередач. Більше 2000 людей нині без світла. Енергетики уже приступили до роботи. На Донеччині за добу держава-терорист Росія вбила 7 мирних жителів Авдіївки на центральному ринку міста. Ще 13 людей травмовані, а у звільненому Збройними силами України від путінських найманців Лимані виявили тіла іще 4 людей. Поки неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі.